Всім доброго дня. Вчора днем було декілька повітряних тривог. Ніч пройшла спокійно, і як на, на, на території нашої територіальної громади, так і в цілому в Одеському регіоні. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Обстрілів не було. Я, знову ж таки, ні на території Одеського регіону, ні на території нашої Южненської територіальної громади. Але хочу сказати, що ситуація дуже тривожна, особливо на півдні України. Тому нам треба бути дуже уважним і пильним, і реагувати на повітряні тривоги. Сьогодні у нас буде проходити сесія Южненської міської ради. Я про цю сесію вже анонсував і будуть розглядатися питання життєдіяльності міста. Є у вас можливість подивитись прямий ефір нашої сесії. І після, по результатам сесії, я думаю, що ми знову повернемось на, до зустрічі з вами. Отака ситуація на сьогодні.